Просили мене показати сортові огірки, які ми сіємо крім еф один. Сортові огірки самі смачні, для їди це вони номер один у нас. Також вони дуже гарно йдуть на засолювання. Обов'язково сіємо сортові з власного насіння. Покажу вам наші найулюбленіші сорти, які сіємо на городі. Перший огірок – це Фенікс Плюс. Всім відомий Фенікс, дуже врожайний, стійкий огірок до погодних умов. Це покращений Фенікс. Гарні такі темні плоди. Це середньостиглий покращений сорт, стійкий до погодних стресів. Мені здається, всі, хто вирощував Фенікс, знає, що Фенікс один з найкращих сортів. Також обов'язково вирощуємо паризький корнішон, гарні однорідні огірки. Це в нас середньостиглий сорт, переважно без порожнечі і без гіркоти. Кущовий – це в нас ранній короткоплетистий сорт. Для засолу, консервування. Дуже врожайний. Хочу вам сказати, що якщо нормальні погодні умови і цей огірок підкормлений, то на кущі повно огірків. Ну і ніжинський, не міг цей сорт не показати. Популярний середньостиглий сорт, кращий для соління. Чому показую ніжинський? Бо багато людей тільки починає своє городництво, тому може і не знають про ніжинський. Це один з найкращих сортів. Ніжинський у нас стійкий, перевірений врожайний сорт. Дуже багато людей його люблять. Також хотів вам показати китайські огірки. Останні роки постійно їх садимо. Колись ми їх не вирощували, постійно купляли на базарі, коли ще не було своїх огірків. А тепер вже зараз можна вирощувати. Дуже врожайний цей сорт, дуже багато огірків родить. Буквально два-три куща огірка, і ви не будете знати, де дівати огірки.